Відеоогляд на телевізор T C L п'ятдесят п'ять T вісім B. Дуже крутий дизайн самого телевізору, такий тонесенький. Подивіться тільки, який задній корпус, класний динамік з сабвуфером ззаді. Неперевершене, просто дуже чітке зображення, чотири К роздільна здатність, Q L E D, класні кольори, є величезна кількість класних функцій, включаючи покращення контрастності і покращення яскравості, сто сорок чотири герци. І є також для геймерів Game Accelerator, який допомагає збільшувати до двохсот сорока герц. Прекрасний звук Onkyo, тридцять ват. Також є голосове управління. Повністю новий телевізор за дуже крутою ціною з операційною системою Google T V, яка просто літає. Тому, кого зацікавить, за дуже гарною ціною тільки в Євротех Луцьк. Звертайтесь.